Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні вам розповім про твір Стівена Кінга "Пекельний кіт", який у 2008 році війшов в збірку "Коли впаде темрява". Отак як зараз війна, то, на жаль, можливості читати всі як живі книги, можна сказати, Стівена Кінга в мене немає. Тому що, хоч в моєї мами є колекція всіх книг Стівена Кінга українською від КСД, але, на жаль, зараз доступу є не до всіх. Доступ є не до всіх, і за цього я змушений деякі твори або читати як онлайн-книги, або слухати як аудіокниги. І аудіокниги, якщо ви хочете слухати, я вам хочу порадити як YouTube канал "Книжкова хмаринка". Там є дуже багато різних творів Стівена Кінга українською, але також, окрім Стівена Кінга, є ще й інші твори. І мені цей канал дуже сподобався, я вам його обов'язково раджу, тому що і просто дуже багато різних творів, начитка хороша, і він мені дуже сподобався. А в творі "Пекельний кіт" розповідається про те, як найняли кілера за хороші гроші, і кілер був теж хороший, який вбив вже багатьох людей, і його навіть ніколи не підозрювали в вбивствах. І він завжди як виходив сухий з води. Його найняли, щоб вбити кота. Він спочатку не зрозумів, навіщо комусь наймати кілера, щоб вбити простого кота. Якщо можна там відвести до ветеринара і взагалі будь-що зробити, навіщо наймати кілера? Але як власник цього кота розповів, що це не просто кіт, тому що він вже вбив багатьох людей. А кілер спитав, як може кіт вбити людей? А, наприклад, першу людину кіт її розбудив вночі жінку, що хотів їсти, і коли жінка йому йшла насипати їсти, він почав в неї крутитися під ногами біля сходів, вона через нього перечепилася і впала з сходів, померла. І ще декілька історій з вбивства цього кота. І просто власнику вже не хотілося нічого спільно мати з цим котом. Він боявся, він бачив, що цей кіт вже вичікує момент, щоб вбити його. І просто боявся цього кота, хотів від нього позбавитися вже як можна швидше. Кілер прийняв замовлення, тому що за такі гроші просто вбити кота, ну, це було для нього легко. Але як потім з'ясувалося, що це було нелегко. І що взагалі сталося в кінці, як закінчилася ця історія, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір. Отже, цей твір я вам дуже обов'язково раджу, тому що У мене в самого є кішка, яка зараз в бабусі і в дідуся, і вона, я б не сказав, звичайно, що така зла, але теж може і подряпати, і покусати, і взагалі, особливо в тим, кого є домашні улюбленці, я цей твір обов'язково дуже сильно раджу. Також раджу взагалі автора Стівена Кінга, а також більшість його творів. Я також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па-па!